Вітаю, друзі! Це знову я, і сьогодні у нас відео буде вообще дуже-дуже цікаве. Перший день пішов я на навчання в школу, і, ну, цей день такий був дуже-дуже в мене насичений. Тому прошу додивитися це відео до кінця, поставити лайк, покоментувати. Хто не підписався, підписатися на канал, щоб не пропустити наших відео. Бо в нас зараз з сьогоднішнього дня починається дуже-дуже такий насичений графік. І так, поїхали по порядку. В общем, поїхали, у мене уроки. У мене починаються пів дев'ятого ранку. Це за 20 кілометрів треба мені їхати. В общем, знайшов я людей з машиною. Зранку мене забрали звідси, завезли в школу. О, пішов туди, поступили, приніс документи свої, там оформились, нас з дружиною оформили в школі. О, <clears throat> пішли на уроки. Зайшли туди, там клас, одні вже заканчують його. Одні неділю учаться, другі вже там 2 неділі, 3 неділі хто учиться. А всього це чотирьохнедільний курс. Кажуть, я питаю: "А як тут?" Каже: "А от вчора одні випустилися, сьогодні ви прийшли нові, там нас троє чоловік прийшло". <clears throat> Коротше, отако все намішано. Ні слів учитель ніхто нас не учив. Сразу там артиклі, der, die, das, що куди, ти сидиш в шоці, нічого не знаєш. Ну, це ще півбіди. Да, було два учителя. Один провів зранку два уроки. Це була у нас турчанка. Ну, вона сама вона займалася більш, вона не знає російською, українською не знає. Ну, якось ми там общалися. Вона з Ютуба, по Ютубу, ну, правда, так цікаво. Вона через мультики такі во, і питалася якось, намагалася нам донести щось. Ну, було цікаво було. Після перерви, там була перерва, дві перерви було. Одна невеличка, там ми каву попили каву, друга трохи більше, на півгодинки. То я збігав ще в магазин, купив булочок, йогурта, то поїли з дружиною. І прийшли після перерви. Вона забрала тих там афганців, сирійців, турків, забрала, пішла, а ми залишились в цьому класі ж. І там прийшов чоловік який, він трошки російську, румунську знав, отакі во. І я трохи запізнився, бо ми там ще анкети заповняли всякі. І зайшов, там на доски щось написано. Я нічого не розумію, що там пише. Там der, die, das, щось підкреслюється, там чоловічий, жіночий рід, там середні артиклі всякі. Я в школу ходив, я того не знав, а тут ще й на німецькій мові. Ну, коротше, я був, легко кажучи, в маленькому шоці.
Не знаю, як воно далі буде, ну це ще півбіди. Ну, з горем пополам ми сьогодні відучилися. Все. Далі нам проблема добиратися 20 кілометрів додому. Як добиратися? Ці люди, що мене привезли, вони теж в школу приїхали, але в них зовсім друга школа. Вони вже інтеграційна, на річні курси ходять. Рік. Нам тільки на 4 неділі. Вони на рік. Вони в другому кінці города. Учаться до 12 годин. Вони вже поїхали додому. Ми до півтретьої учились. Якось мене люди завели, попросив ті, що були з нами в школі, завели на ЖД вокзал. Купити квитка я не вмію. Там стоїть той апарат. Каси немає, щоб купити квитка. Стоїть апарат, де треба через карточку, можна через грошима, можна на карточку. Я прийшов у людей, поможіть мені купити, бо я там нічого не розбираюсь. Щось помагали, помагали, кажуть, не дає, не дає білета, бо треба якусь спеціальну карту ще пропікати там. У мене її немає. Грошей налічних в мене немає. Що робити? Ну, пішов я в банк, якось через телефон. Правда, у людей питався там через телефон, щоб мені допомогли. Всі хотіли мені допомогти. Всі були не німці, а всі були там пакистанці, африканці, китайці всі були. І всі хотіли допомогти, як міг, але ніхто не міг допомогти. Ну, якось спитав я, де банк. Пішов шукати той банк. Якось дійшов до банку. Але то не мій банк, там Шпаркаса, в мене ВР банк, а там Шпаркаса. Зайшов туди. І в мене в голові отаке, що все робиться. Я десь не в той банкомат, не туди підійшов, вже не туди карточку сунув. Воно в мене почти сховалася карточка, назад достати не можу. Підійшов на ресепшн до цієї працівниці і говорю, теж через телефон, кажу, допоможіть мені карту забрати з банкомата, бо кажу, не знаю, як її достати. Вона прийшла, глянула, каже, не трогайте. Взяла цей пінцетик, якось достала її звідти, кажу, поможіть мені зняти гроші. Ну, помогла вона мені гроші зняти, показує комісія, я 200 євро знімав, бо на білет мені треба. Комісія 3,50, я в шоці, на рівному місці за те, що знімаю гроші, 3,50, 3 євро 50 маєш віддати. Кажу, добре, давай. Зняв. Опять прибігаю на цей вокзал. Думаю, вже може з грошима вийде купити той білет. Хотів проїзний купити там на неділю, можна так, на два чоловіка, на неділю, щоб їздити нам в школу можна було. А Поїзд поїхав. А тим більше, що потім ті кошти будуть вертатись. В школу приносиш ті білети і даєш, і потім вони зачитають на карточку ті гроші. В общем, думав, може, за гроші вийде купити в тому ящику ті гроші, білети. Не виходить, не хоче давати, не дав мені. Тут куча людей вже зібралися, всі хочуть мені допомогти, щось там спорять, доказують. Я дивлюся, вже під'їжджає, та електричка під'їжджає. Я у людей питаю: це на Ніду, це туди їде? Да, да, туди. Я кажу: там можна купити білета? Кажуть: ні, не можна. Я вже нікого не слухаю, біжу, ну, бо не знаю, що мені робити. З дружиною тут оставатися. То, в общем, біжу я туди, в ту електричку, забігаю, там той контролер стоїть. Я кажу: дай мені білета. Він каже: ні, каже, йди туди. Я кажу: ні, туди не піду. Кажу, я тільки що там був, вже цілу годину не можу взяти білета, не дає. І, ну, на щастя, зайшли ті люди, що були зі мною, що мені допомагали, і почали об'ясняти. Почали об'ясняти тому контрольору, що, ну, дійсно, що вони допомагали і не могли взяти квитка. І той контролер каже: ну, доїдеш до Ніди, там пересядеш на другий поїзд і одну остановку проїдеш, і там буде твоя зупинка. Кажу: окей. О, заїхали ми до Ніди, і там побачив одного українця. Я кажу йому: поможи мені взяти білета. Опять же, в тому апараті. Підійшли, щось біля того апарата стояли, стояли, щось там клацали. І приходить цей контролер з поїзда, якраз що в мене в поїзді. Він в мене грошей не взяв, безплатно мене провіз. І каже: тут не візьмеш, каже, йди, зайди там всередину, там сидить жіночка, там візьмеш. То я зайшов туди. І кажу: мені два білета недільних на неділю, на 7 днів. Вона подивилася, каже: 47 євро один білет стоїть. Це, ну, майже 100 євро, це два білета на неділю. Кажу: окей, хай буде, давай. А вже сюди додому вже пішком йшов, вже звідти то ще десь 3-4 кілометри ще йшов пішком. Але це ще не все. Був прикол, коли я оце стояв, там в Бюдінгі не був, як я мав ще після школи сюди добиратися, їхати, як люди мені допомагали купити білета. В общем, там якась китаянка мені хоче допомогти, вона сама добре німецької не знає. Вона мені на телефон диктує щось, говорить, щось хоче об'яснити, говорить, але вона говорить з акцентом. І там, а той переводчик так переводить. Вона мені щось сказала, а вона каже, перевело мені: скільки днів ви похмельні. Вона сама засміялася, почервоніла. Каже: україніш? Кажу: україніш. Вона вела український язик.
І бачу, дивлюсь, ієрогліф щось там пише. Ну і вже нормально написала, що ви тут білета не, ви тут квиток не купите. Я: окей, тут не куплю, а в поїзді я можу купити? А мені знову тим ієрогліфами пише: ні, в поїзді не можете. Ну і отак, але я вже на свій страх і риск побіжав в той поїзд. О, ну і слава Богу, що мене порадувало, це що дуже багато тут національностей: сирійці, афганці, турки, румини, ну всіх багато, всіх національностей, і африканці. Але всі, кого не попросиш, всі намагаються тобі допомогти. Даже багато студентів було, багато дорослих було. І всі хочуть тобі допомогти, тому що всі були в такій самій ситуації, всі в чужій країні, всі не знають мову, всі проходили через це. І люди, які через це проходили, всі тобі намагаються допомогти. Це дуже-дуже радує. В общем, вот така у нас сьогодні произошла історія, але ми вже на завтра купили квитки. Цими квитками можна їздити нам тільки до учоби, де ми тих 20 кілометрів можна їздити в неділю, плюс на автобусі ще можна добиратися. Бо ми ще приїжджаємо туди, в цей Бюдінген, і нам ще треба буде сідати на автобус і їхати, ну, якщо пішком, то там 30-40 хвилин треба йти пішком до школи. То ми можемо їхати на автобусі туди і назад. І так само на електричці цій. І тут ми можемо автобусом по місту теж їздити. Оце що радує. І потім в кінці нам ця школа ці кошти поверне на карту, бо брали номер карти. В общем, якось так. Що сьогоднішній день. Всім дякую за перегляд. І хто не підписався, підписуйтесь на канал. Буде дуже цікаво. І ми з вами. Перемога буде за нами. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей.